Історія степової України. Друга всеукраїнська науково-практична конференція відбулася у Запорізькому національному університеті. Присвячена вона пам'яті нашого видатного земляка Анатолія Бойка. Дослідники не лише ділилися здобутками, але й дізналися про новітні форми збереження історичних джерел. Історія запорізького козацтва, міст та сіл нашого регіону, а також народів, котрі населяли Запорізький край протягом п'ятнадцятого-двадцятого століть. Такі головні теми обговорювали науковці. Щорічний звіт запорізьких дослідників став доброю традицією, кажуть організатори форуму. Це не тільки доповіді, але й численні видання.
Вона є традицією. От, виросла із конференції, яка була започаткована саме професором Бойком кілька років тому. І головною її метою є е, згуртувати зусилля дослідників, привернути увагу населення регіону до історії його предків.
У другій частині конференції співробітники київської фірми «Електронні архіви України» ознайомили учасників заходу з новою програмою переведення історико-культурних джерел в цифровий формат. Державні програми «Бібліотека двадцять першого століття» та інші свідчать про готовність влади рухатися в руслі світового досвіду оцифровування інформаційних джерел. Приватні структури, в свою чергу, готові співпрацювати з держустановами.
Сейчас как бы наиболее популярной формой является так называемое державно-приватное партнерство. Да? Это тот случай, когда, с одной стороны, да, есть заинтересованность государства в том, чтобы сохранить тот либо другой как бы блок информации, либо массив. И с другой стороны, есть как бы огромное количество благотворительных фондов, которые эти вот мероприятия могут финансировать. Это могут быть не только фонды, это могут быть деньги меценатов, либо тех людей, которые заинтересованы в сохранении того или другого наследия.
Музеї, архіви та бібліотеки також мають проявляти ініціативу в питанні збереження власних фондів, зазначають представники фірми.
Маленькая региональная библиотека не потребуется какое-то объемное решение на сумасшедшие деньги. Мы знаем то решение, которое ей подойдет и подойдет ее бюджет. Та выгода, которую получит библиотека от внедрения этого решения, куда выше.
На перших етапах реалізації програми можна говорити про створення культури збереження національної спадщини. Наступним етапом стане масштабне впровадження задуманого в життя.
В настоящий момент времени мы видим, что есть понимание, в первую очередь, есть внимание к этому вопросу. Осталось дело за малым, да, немножечко потерпеть, и рано или поздно здесь появятся, скажем так, ресурсы, необходимые для осуществления этих работ.